Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Ой, друзі, з гарною людиною, о, мудрою людиною цікаво ліпити і вареники, і говорити про життя, буття і так далі. Е, Олег Чабан сьогодні з нами буде е, в е, день масляного тижня. А сьогодні ми готуємо е, вареники, але і млинці у нас сьогодні будуть е, в нагоді.
Ой, який смішний млинець.
Нормально, вирізав сам. Е, Друзі, а, є карколомне питання, все-таки вареники – це українська переважна традиція, чи все-таки млинці? І те, і те наші українці готують, але сьогодні буде а, доволі цікавий варіант вареників. До тещі на вареників, до тещі на вареники ходили? Ходите?
А, ні.
Чого? А що так категорично?
Наші радісні події разом з паралельно і сумними те ще немає.
Е, перепрошую, але менше з тим, е, традицію підтримуєте таку?
Але традицію підтримуємо, тому будемо готувати вдома точно так же, як і ви, і збирати сім'ю. І це, до речі, якби продовження того сюжету, про що ви говорили.
Друзі, зверніть увагу на інгредієнти. Ну, по-перше, у нас сьогодні універсальне е, тісто для вареників з начинкою солоною і солодкою. Е, В основі начинки у нас буде кисломолочний домашній сир. А, і а, о, зверніть увагу ось на що. Кожна начинка може бути з певним таким смаковим нюансом. Ну, по-перше, тісто є універсальним і для тих, і для тих вареників. Увага! Дуже все просто, але нюанс має бути ось таким. Ну, борошно, безумовно, а, сіль, цукор а, для балансу а, і того, і того можна додати. Але, увага, замішуємо тісто на вареники на основі а, кефіру. Кефір, який спочатку треба розвести з содою. Чому? Тому що сода дає пухкість. Коли ви перемішуєте кефір із содою, вона потроху розчиняється, вона починає трохи бродіти. І це запорука пухкості тіста на вареники.
Так гарно розповідати. Пухкості. Так і хочеться сказати, давайте попробуємо пухкість.
Ну, пухкість, чому б і ні? А, а, пане Олеже, а ну давайте зліпіть вареник. А, ви з начинкою, яку берете? Так, солона.
Я взяв солону.
Солона начинка, кисломолочний сир.
Тому тут зараз,
До речі, рецепт вареників бачите на екрані, ще неодноразово покажемо. А, со, а, з начинкою сирною, але солоною. Це звичайний кисломолочний сир, який можна змішати з невеличкою кількістю а, солі, дрібка, і туди покласти зелень.
Ой, ой. О, так. Е, е, Руслан, я перепрошую, я е, трішки вклинюся. Скажіть, а ви часто ліпите вдома вареники?
а як ви скажете, суто психологічно дивлячись на мене.
Е, е,
Кажіть правду.
сказати правду чи...
Основне, кажіть правду.
<laughs> Я просто бачу, тому я і запитую.
Ні, кажіть правду. Кажіть правду.
Так, е, я думаю, напевне, що не часто.
Не часто. Я взаг...
Іноді буває.
я взагалі не ліплю. Моя дружина це прекрасно виконує, але я при цьому разом я можу розповідати якісь психологічні речі, знайомити з якимись науковими публікаціями, які ощасливлюють людину, відповісти на запитання, чому на півночі Європи люди більш щасливі. Мені це знайомо з питань суто наукових.
О, до речі, оце, я вважаю, це просто прекрасно. Навіть якщо чоловік не допомагає, але якщо він присутній разом з тобою, спілкування йде, це, ну, це...
Співучасть – це є об'єднання сім'ї. А якби ще сюди затягнули дітей, Повірте, навряд чи вони були би отам біля того а, старечої людини і ганяли би її, тому що б ми розмовляли про щось би.
Ну, до речі, ну от так, ми зараз і поговоримо про те, чому на півночі люди щасливі, бо сьогодні е, Єгор робив такий огляд по Ісландії, чому там люди на холоді щасливі. Але ми сьогодні говорили е, на тему агресії підлітків. Ми показували вам відео, де в Дніпрі цькують і насміхаються над стареньким дідусем з паличкою підлітки. Отже, і ви знаєте, Олеже, от ми запитували наших глядачів, що вони думають стосовно цього відео, і чи варто показувати дітям, обговорювати це, і чому взагалі це так відбувається, чи це проблема нинішнього покоління, чи взагалі підліткова проблема. І я просто була вражена, що е, стільки дописів, практично е, майже вся, е, вся кількість цих дописів була надзвичайно агресивно налаштована.
Красота.
Тобто зрозуміло, що ну, це відео ж ніхто не похвалить цих дітей, так, за цю поведінку. Але були такі фрази, як «якщо б я бачила, я би палкою етих дур побила», або е, «их родители там убогие, ужасные, дегенерати». І тобто у відповідь, звичайно, така реакція зрозуміла, але знову ж таки у відповідь пішла агресія. Я б побила, я б вдарила, я б...
Знаєте, в чому проблема а, якраз батьків, які а, роблять таких дітей, такими дітей? В тому, що в них немає терпіння. Немає терпіння розмовляти, виховувати, долучати до ліплення, розмови про, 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 про що завгодно. Тобто дуже легко на агресію дати агресію, тут же достати ремінь і так далі. Ну і що ти відповів? Ти навчив, що і далі всі питання життя, любі питання, не питання цього, цієї людини похилого віку, любі питання треба вирішувати ремнем, швидко, негайно і так далі. Mm-hmm. Немає терпіння демонстрації любові, прийняття дитини. Діти не сформовані, вони багато ще будуть робити дурості. Ну май терпіння, долучи його сюди, говори, говори про життя, говори про своє особисте, що в тебе робиться на роботі. Ми думаємо, що це наше життя, про що з ним ділитися? Та якраз ти, розповідаючи те, як тебе дурак-начальник грузить, чи ще як ти реагуєш, ти долучаєш його до співучасті, до співпереживання.
Угу. Угу.
І ти говориш, ну я стримався. Я розумію, що треба заробляти ще якісь речі. Ти проговорюєш дуже інтимні речі, тому треба бути разом з сім'єю.
Ну так, є такий момент, коли приходить дитина зі школи, і ти питаєш, ну що, ти сьогодні добре себе поводив?
Дай щоденник, дай
Замість того,
Дай
щоденник.
да, і замість того
щоденник.
Це одразу за що тебе я буду наказувати.
сказати, як пройшов.
Дитина про що думає? Зараз вона отримає. За що? От за цю двійку ти виховуєш не якогось там суперфахівця, ти виховуєш щасливу людину або нещасливу. Ну подумай.
А натомість треба так, наприклад, запитати, а як в тебе прийшов, пройшов день спочатку, а що в тебе гарного трапилось, а потім вже перейти, ну, до іншого, там поцікавитися. Як... Ну, власне, зараз у нас буде невеличка пауза, як бачите, саме на кухні найважливіші розмови і відбуваються. І ви сказали, що ви знаєте, чому на півночі люди такі щасливі. Сьогодні е, Єгор досліджував Ісландію, і дійсно, за статистикою, саме скандинавські країни, вони є, ну, жителі цих країн найщасливішими.
Нас, насправді так, і не тільки сьогодні.
От, от, Олеже, почекайте за паузу. У нас зараз невеличка пауза, і ми повертаємося. А, а ви ж продовжуєте ліпити?
Я вже все зліпив.
А, вже все?
Я, я, якщо і не
З Олегом Чабаном ми з вашою енергією, шановні глядачі, готуємо сьогодні вареники у а, масляний тиждень на колодія. А, пане Олеже допоміг сьогодні а, ліпити вареники, говорити на важливі цікаві теми. А, зауважу, на рецепті основа тіста – це кефір із содою. Починає все бродіти, дрібка солі, дрібка цукру, перемішуємо з борошном і добре вимішуємо тісто. Секрет успішного еластичного тіста в тому, що воно має трошечки відпочити після наших маніпуляцій. Десь приблизно півгодини можна в холодильнику потримати, потім розкачуємо тісто. Воно основа і для солоних вареників, і для солодких. В якості начинки, друзі, я пропоную кисломолочний сир сьогодні, але увага, для солодких. Я пропоную взяти сюди, помняцкати його із е, невеликою кількістю е, цукру. Це може бути екстракт ванілі або ванільний цукор. І туди додайте на таку кількість кисломолочного сиру один жовток, щоб він був жовтенький. І начинка непогано схопилася, коли буде термічна обробка самого вареника. А солодкий варіант начинки – це трошки дрібка солі, можна спеції улюблених додати, і сюди улюблена ваша зелень. Мікс. Тут кріп, тут петрушка, можна кінзи, якщо трошки... Це солоний варіант, да, це солоний варіант. Ну і далі ми ліпили, ліпили, наліпили, подивіться, вариться. Вариться в трохи підсоленій воді. Коли спливли на поверхню вареники, дайте їм поваритися недовго, щоб вони не перетворилися на клейку масу, десь приблизно дві хвилинки. Цього буде достатньо, тому що там всередині не м'ясо, яке має добре проваритися, особливо коли це свинина, а коли це сир, все прекрасно. І грудочки будемо розуміти і відчувати, і так далі. От у нас вже порція одна ще є, але менше з тим ми вже приготували до цього два варіанти. Пане Олеже, вам який? Солоний чи солодкий?
Чекай, а тут є той, що я ліпив?
Тут, о, те, що ви
Ви, я вам
Ні, от,
ліпили.
скажу.
от оцей такий <laughs>
Ні, у вас
Ні-ні.
вичурний.
красивий вийшов.
А, а можна я скажу, ви знаєте, тут точно є той, що ви ліпили, тому що і це добре, тому що ви гарно заліпили, інакше б воно все розвалилося. Це виходить, що ви гарно, що ви гарно все зробили.
От, я навчаємий.
Пане Олеже, дивіться, кінцевий варіант страви.
Будь-кого можна навчити.
Зверніть увагу, це ж треба оформити. Ми любимо іноді варенички солоні, коли там трошки підсмаженої цибульки є, на рослинній олії, бажано, щоб це вона була домашньою, з ароматом. Так от, солоні я посипав е, кропом, непогано буде будь-яка зелень, і додав вершкового масла. А в солодкі, оце тут буде інший інгредієнт виконувати е, роль підсмаженого чогось, якогось інгредієнта. У мене тут підсмажений, як ви бачили на пательні, на вершковому маслі, шматочки кислого яблука з додаванням цукру і кориці. Ось вам і все. Так, вам який варіант?
А яблуко яке?
Яблуко кисле.
Ви знаєте, що я колись виграв інтелектуальним спором на ринку два кілограми яблук. Тільки за, за рахунок того, що я дискутував, як правильно пишеться прізвище Семеренко.
А, Семеренко, це ж наш вітчизняний товариш із Черкащини.
Правильно. А як пишеться?
Клас.
Які букви йдуть? І, І, Е, Е, І, Е.
Семеренко.
Симиренко, так?
Семеренко.
Ні, Симиренко.
Там точно так же людина сказала Семеренко. Я сказав, виправте.
Ні, Симиренко, так?
Вона сказала Семеренко. Я кажу, давай заспоримо. Він каже, на що? Я говорю, на цих два кілограми яблук.
Або Симиренко.
Ми пішли, ми пішли.
Симиренко, так?
А, в підсобку, там інтернет, він відкрив, каже, бачиш Симиренко, а там написано, продам дві тони Симиренко. Ага. Я кажу, ні, давай хоч, хоч зайдемо в Вікіпедію. Зайшли. Володимир Львович Симиренко. І,
Я
Точно!
І, Е.
правильно. Я була права.
Я кожного дня проходжу біля будинку, де написано, в цій гімназії навчався великий Симиренко.
Симиренко. Ну я ж трошки мав до дискусії вас підштовхнути.
Ага.
Я знав, що Симиренко. Тим більше такий варіант сказав. Повторив за твій варіант. Ти все нормально сказала, Людочко.
Я перша сказала
Ти норм...
Перша.
Симиренко.
Бачите, дитячий,
Ви знов починаєте. Я перша.
дитячий садочок. Так, пане Олеже, і ще такий варіант. Дуже багато українців дискутують все-таки на масляний тиждень. Українська традиція більше вареники чи все-таки млинці. Але ж ми розуміємо, і те, і те для багатьох українських сімей є традицією. І сьогодні ми об'єднаємо всіх українців. І знаєте що? Ви будете уособленням цього об'єднання. Ну, покажіть млинці. У нас ж млинці приготовані, як треба. Млинці, до речі, на основі можуть бути сироватки або молока, одне яйце, борошно, трошки олії рослинної. Замішуйте тісто, воно має бути ріденьким, як ріденька така сметана, дуже рідка, навіть такі жирні вершки. Потім на пательню смажте. Тут смайлик невеличкий, який вже був на обличчі Людмили Барбір, ви можете побачити це на інстаграмі «Сніданку». Я беру і зараз роблю карколомне. <clears throat> А ви маєте просто мені допомогти в цьому сенсі і мене, і мене підтримати.
Так, що робити?
Я кладу млинець, я кладу млинець, у млинець я кладу вареник
Як підтримати? А, а, масло масляне.
із... А, <clears throat> а що це масло масляне? Це просто ф'южн. От так от загортаємо вареник у млинець.
Вареник млинцевий.
І таким чином ми поєднали абсолютно всіх.
Ексклюзив. Одне гаряче, друге зимне. Боже, який контраст.
Прекрасно.
Бачите, і, і можна
Ану.
І, і це можна...
тримати в руках. Тримати в руках.
Ану, куштувати, так.
Увага,
Так, да.
Куштувати можна.
я починаю, я починаю.
Давайте.
Увага, в прямому ефірі.
Сніданок об'єднує. Сніданок за позитивну дискусію, за результат, за те, щоб ми а, мали смачні враження.
Mm. Mm. І щоб це об'єднувало сім'ї.
Це...
І об'єднували сім'ї.
А, і, ну, от все ж таки цікаво, ну прозвучало два рази.
Mm.
Те, чому на півночі люди щасливі? Чому у них холодно, немає сонця?
У репортажі Єгора було одне слово. Коли він брав в когось, я не пам'ятаю в кого, інтерв'ю, людина сказала, ну, тому що в мене було нормальне дитинство.
А, ну, якщо...
Щасливі люди з хорошим, щасливим дитинством.
Ну, це ж теж...
Мож, ні, говорити можна і про повільне життя, і про а, лярге, шведський термін, сповільне життя, насолода цієї миті, зупинися, не біжи, не спіши, хай почекає.
Так.
Можна говорити про маньяна, іспанський термін, а хай то буде завтра. А, на Заході дуже добре перекладають маньяна, тося зробить. Почекаємо, тося зробить. Завтра побачимо, як воно буде. Тобто, чуть сповільне життя, натримуй насолоду в цю момент, в цю секунду, в цю секунду, тому що завтра, через п'ять секунд, через завтра буде зовсім інше. Насолоджуйтесь.
Насолоджуйтеся і отримайте задоволення від життя максимально. Ми вас до цього підштовхуємо. Дякуємо нашому гостеві, який оцінив вареники. Він ж завжди каже правду. Якщо буде щось не те, то Олег скаже, треба лікуватися.
Я вже доріс до правди.
Е, Цінуємо моменти в житті і, і рухаємося далі.
Дуже смачно.
Дякуємо, Олег Чабан, був в гостях сніданку, гастрономічний експерт з вареників. А, м, так, так. А от наскільки правильно вони зроблені, то поза кадром скажете, бо п- за варениками можна сказати, наскільки людина е, то його або не дуже.
Одразу кажу, навіть кадр. Дуже смачні.
Оце вже діагноз. А, коротка пауза, Т С Н Федоренчук. Ми повертаємося з варениками вас і нас.
Дуже смачно. Молодець.
Ну, докторе.